Пані Тетяна, розкажіть про перші кроки, які повинні передувати початку маркування продукції.
От я зараз. Угу.
Що повинен робити виробник?
Це не маркування. Географічне зазначення – це не маркування.
Географічні зазначення, так.
Географічний знак, символ, але не маркування.
Що потрібно, що необхідно робити виробнику? Ось справа від вас виробник, щоб робити географічне зазначення продукції. Які кроки?
Перш за все, треба мати місце для виробництва цієї продукції.
Особливості місцевості.
Особливості місцевості, рельєф, клімат, природні умови, хімічний склад ґрунту і так далі.
Так. Так.
От в даному випадку на цьому слайді зазначені ті напої алкогольні, які ми запозичили назви, чужі назви.
Так. Які мають особливості.
Шампанське, наприклад, які широко використовуються, коньяк.
Тобто місцевість у Франції, шампань.
Да. Вони виключно у Франції вирощуються, або портвейн, Мадера, виключно в Португалії.
Так. Так.
Це відповідний сорт винограду, це відповідні традиції його вирощування, його переробки і так далі. І ми всі ці назви, на жаль, сьогодні використовуємо і не маємо на це права.
Право.
Значить, що для цього треба робити? Ну, по-перше, ми повинні змінити ці назви. І Європейський Союз нам встановив термін, за який ми маємо провести так званий...
Ага, навіть вже є термін.
Та, звісно, є термін, який називається, цей захід називається ребрендінг. Певно, Тетяна знайома з цією термінологією.
Так, це зміна іміджу, так можна сказати?
Це зміна марки.
Угу.
Ми маємо змінити марку. Якщо в нас шампанське, це буде, наприклад, вино тихе, або вино ігристе, або інше. І от наступний, будь ласка, слайд, він стосується сирів, виробництва сирів. Для того, щоб 10 років нам треба, щоб перейти на наші географічні зазначення, і 7 років нам треба, щоб перейти на назви сирів, які теж ми сьогодні зазначення або назви використовуємо, але ми на це також не маємо права.
Так.
Мається на увазі такий традиційний сир парміджано реджано, це сир пармезан, який виробляється в Італії.
Ну, пані Тетяна, це лише суто щодо особливості місцевості, так?
Рокфор, Франція і фета. Так, особливості місцевості.
Ми поки що про це кажемо. Так, перший пункт.
Це перше і саме головне. І ви знаєте, є дуже таких багато потенційних продуктів і харчових товарів, які ми можемо виробляти і присвоювати їм географічні зазначення. Є вже такі, що ми присвоїли, наприклад, вода Миргородська, або
Так, далі зараз нам включать слайд, там буде.
так.
Так.
Наприклад, Трускавецька, Східницька, Поляна Світова.
Угу.
Є відповідні вина, Новий світ, Сонячна долина, коньяк Таврія. Це вже є географічними зазначеннями.
А, так навіть є і борщ, і бринза, і це не.
Так. Ні, це не є.
А, це не є географічними зазначеннями.
Я спеціально виділа ще, да, не, це національні блюда, які не є географічними зазначеннями.
Угу.
Тобто ми повинні мати оці унікальні природно-кліматичні умови. Наприклад, такими потенційними продуктами можуть стати там київський торт або таке національне закарпатське блюдо, як бануш. От дійсно, що є там бринза, яка кладеться в основу цього продукту, і вона виробляється на певній території з такими можливостями і властивостями, про які ми вже говорили.
Ага, так.
Так що, перш за все, треба мати відповідні умови і відповідно до законодавства, так, це географічне зазначення його в законодавчому рівні.
Особливості. Отже, спочатку потрібно, щоб виробник мав місцеві особливості певні.
Так, це саме головне, саме головне.
Кліматичні, ґрунт і тому подібне. Потім, ну, мені здається, що треба ще знайти таких виробників, які будуть цим займатися.
Таких виробників у нас дуже багато
Дуже багато.
і є такі і заявки, є відповідно прописано в законі, які мають бути кроки для того, щоб зареєструвати.
Ага. Тобто є навіть певний кодекс правил, так?
Я вам назвала ці два закони, дія яких спрямована на те, що товаровиробники можуть прийти до цього географічного знаку і його отримати.
Так. Угу.
Але перше, що нам треба зробити, це відмовитися від запозичених назв.
Слів.
Так.
Угу. Від запозичених назв. І як, наприклад, буде називатися шампанське? Як не шампанське?
Воно і вже називається, воно там буде називатися вино ігристе, або вино тихе ігристе, є такі назви.
Угу.
Або по-іншому. От у нас є Новий світ, це теж шампанське, але воно вже не називається шампанське, а воно
Але у пересічного громадянина, споживача, так, географічна назва ототожнюється з маркою продукту, як ми вже казали. Наприклад, там м'ясо, так, наша ряба, там, шоколад «Корона», що ще, хліб житомирський, так?
наша ряба, так. Так. Ну, або, наприклад, маслозавод «Рудь», він має свою марку у вигляді таких трьох кульок, так, і з надписом «Рудь».
Угу.
І це є марка, це не є географічне зазначення.
Так. Чи як ЖЛ, так? Ось ЖЛ,
Це чи як ЖЛ.
Да, так, це є марка.
кондитерська фабрика, так.
Так, це є марка.
Це торгова марка.
Да, это торговая марка. Но предприятие может иметь также логотипы свои.
Так.
Угу.
То есть, например, вот логотип ЖЛ, а торговые марки у нас на предприятии, их 4. Это торговая марка «Дома», вы можете встречать на кондитерских наших изделиях, торговая марка «Оптимикс», торговая марка ЖЛ также и торговая марка «Стевикс».
Угу. Так, так, так. Угу.
К «Стевиксу» относится определенная группа
Чим вони всі між вами відрізняються?
категориями кондитерских изделий, разделены на категории определенные.
Тобто не географічні в них різниці?
Нет, тут абсолютно нету пересечения географического какого-то значения или названий.
Так, так. Це і просто, щоб зрозуміли наші
Абсолютно.
Я можу просто пояснити, яка різниця.
телеглядачі. І вони всі виробляються, зараз, пані Тетяно, вони виробляються всі на одному потужності, так?
На одном производстве, да.
На одних виробничих потужностей.
Да, на одних мощностях.
Так, пані Тетяно, так поясніть, так в чому ж відмінність між маркою продукції і географічною назвою?
Географічним зазначенням або назвою.
Так.
Ну, по-перше, географічне зазначення – це Предмет інтелектуальної власності.
Угу.
І географічне зазначення має колективну власність.
Тобто авторське право, можна так сказати.
Тобто це власність, так скажемо, громади. Марка – це індивідуальна власність або власність юридичної особи.
Угу.
Далі, марка не пов'язана з традиціями. От марка продукції, вона не характеризує певні традиції. Географічне зазначення обов'язково пов'язані з традиціями, з передачею їх у спадщину і так далі. Тут дуже багато є різниці. Далі, географічне зазначення група виробників повинна представити обов'язково, коли таке географічне зазначення, ну, затверджується, послідовність виробництва продукції.
Так. Тобто?
Тобто від вирощування, кажуть, від лану до столу.
Від лану до столу.
Повністю повинна, марка цього не передбачає.
Так.
Марка – це, скоріше, графічне зазначення. Як про це...
І це вся інформація повинна міститися на продукті? Від лану до столу, як то ви кажете.
Ні.
Ну, де повинен споживач?
От в цьому значку от міститься вся ця інформація.
Ага, оце маркування.
От в цьому їжачку, як кажуть європейці, синій або червоний, міститься вся ця інформація, про яку ми говоримо. Тобто марка – це трошки інший бік питання. Марка може бути звичайне графічне зазначення. Це може бути слово, емблема, логотип, що завгодно.
Ну, що придумала компанія?
А географічне зазначення – це виключно слово. Виключно.
Ми, Україна, буде користуватися в майбутньому позначками ЄС, от як ви казали, їжачки ці, так?
Так. Так.
Чи все ж таки ми щось будемо ще своє придумувати, якусь свою позначку, українську, там, Made in Ukraine?
Ми можемо придумати і свою позначку, і вона буде, так, ми можемо, яка характеризує і підкреслює автентичність нашої продукції, ми можемо мати свою, але весь механізм присвоєння географічного зазначення, він повинен відповідати європейським стандартам.
Так, так. Все одно, тобто вимоги європейських стандартів повинні бути і, можливо, ще якісь наші.
Так, так. Для нас саме головне зараз це витримати оцей термін 10 років на алкогольні напої, на вина і 7 років на сири, щоб ми провели саме захід з ребрендінгу.
Отже, тоді, які вітчизняні товаровиробники продуктів харчування використовують власні географічні зазначення або назви?
Ну, ми тут про них якраз і говорили.
Чи розповсюджена така практика в Україні, крім води?
Це в основному вода і окремі сорти вин.
І
Вина, спиртные напитки еще есть и некоторые
І коньяк. Так.
Ну, це, наприклад, як вода боржомі, так?
сельскохозяйственные продукты.
Їх всього 20. 13 з них українські, а решта ми запозичили з Російської Федерації і з Італії.
Всього, так. Які тоді будуть використовуватись засоби популяризації цієї сільськогосподарської продукції з географічними зазначеннями, щоб люди звертали на неї увагу, щоб купували, якщо вона навіть буде дорожче коштувати?
Я так розумію, що про це ще ніхто не думав, так? Про популяризацію.
Так.
Ребрендінг, так, це все зрозуміло. Як необхідно як?
Саме головне – це все ж таки доведення інформації до споживача.
Так.
І це починається, от, наприклад, навіть в стінах нашого Житомирського національного агроекологічного університету. Ми вже у всі такі міжнародні дисципліни, які охоплюють цикл економічних питань, включаємо обов'язково питання саме з маркування продукції. У нас є дисципліна управління якістю продукції, обов'язково є тема для студентів географічне зазначення. Інтеграційна економіка, коли ми розглядаємо тему Європейський Союз і інтеграція до ЄС, обов'язково ми включаємо ці теми. Тобто студенти вже виходять з аудиторії, вони мають певний багаж знань про ті процеси, які мають відбуватися і пов'язані з маркуванням продуктів.
Тобто молоді спеціалісти, вони вже знають, що з цим робити.
Молоді спеціалісти, так.
Так, вони вже знають, що з цим робити.
І другий момент – це все ж таки доведення цієї інформації до громад, оскільки у нас український народ – це дуже великі майстри своєї справи в виготовленні продукції, в різних рецептах, в передачі цих рецептів по спадщині. Тобто самі жителі сіл наших, вони можуть претендувати на виробництво такої унікальної продукції в певному географічному регіоні. Єдине, що треба доводити цю інформацію, це, я думаю, що справа самих громад, лідерів сільських громад, сільських рад і так далі. Це все в їх компетенції.
Але це ж все буде, ну, нести за собою великі фінансові витрати, тому що будь-який ребрендінг, правильно, пані Тетяна, коштує досить великих грошей.
Конечно.
І чим потужніше виробництво, тим більше необхідно витрачати.
Я думаю, что
Так.
так.
Ну, тут не треба плутати вже потужного виробника і безпосереднього виробника, який проживає на певній території і планує зайнятися виробництвом такої продукції.
А тим більше мале.
Я наводила приклад уже там бануш або сир і так далі.
Це ми кажемо так про географічне зазначення. А якщо нам треба змінювати протягом 10 років?
А якщо от змінювати, це дуже така велика і складна справа ребрендинг. І 10 років – це немалий термін. Треба підготувати психологію споживача до сприйняття того, що вже не буде у нас шампанського або сиру фету, або парміджано і так далі. І на це, відповідно, відведено оці роки, які ми маємо працювати як із споживачем, так і з виробником.
Угу. Так, пані Тетяно, ви ще хотіли сказати про ребрендінг.
Хотела озвучить, что как для производителя, вот со стороны производителя, будет, я так думаю, и есть уже в Украине определенный реестр внесения. Вот как может потребитель, простой потребитель, узнать о том, что прогнозирует ли производитель внесение географического названия на своем предприятии, например.
Так.
Это будет осуществляться таким образом, что внесение всех данных о производстве будет в определенном реестре.
Так как сейчас достаточно есть электронных носителей, там, где простой потребитель может зайти и полную информацию для себя взять. Например, если сопоставлять процедуру регистрации предприятий в Украине и в странах ЕС, например, вот если мы сопоставим, есть несколько примеров.
Так. Я думаю, вона разючо різна.
Она абсолютно разная. Если я приведу несколько примеров, вы также это ощутите.
Наприклад.
Например, если в странах ЕС на одной территории, например, возьмем нашу Житомирскую область, есть несколько кондитерских предприятий по изготовлению, например, кондитерской промышленности, они хотят зарегистрироваться, то имеет право в странах ЕС любое из предприятий подать себя на регистрацию географического значения на продукте, например, на данную эмблему, а в Украине это имеет только один из производителей, то есть есть определенные ограничения.
Угу. Так. Так. Угу.
Также в странах ЕС определены органы четко, которые имеют полномочия для контроля осуществления на производстве, там, например, полного аудита.
Угу.
На Украине еще не определены данные органы. Также взимаются определенные взносы у нас на Украине, а в странах ЕС это полностью прозрачная система контроля, экспертиза не требуется и сборы никакие не взимаются.
Угу.
То есть, анализируя несколько примеров, которых я привела, можно сделать такое заключение, что в странах ЕС на сегодняшний день все-таки легче это все
Зареєструвати це все.
Ну, это отработанный механизм уже.
внедрять на производстве, да. То есть мы, я думаю, к этому еще придем.
Звичайно.
Но на сегодняшний день чуть-чуть тяжеловато для производителя.
Ну, до речі, в мене було, пані Тетяни, в мене і було наступне питання – контроль продажу сільськогосподарської продукції за географічними зазначеннями.
Я хочу ще додати так. Так. От в Європейському Союзі, я ще добавлю до того, що сказала пані Тетяна, відбувається сертифікація обов'язково продукції, яка має географічне зазначення.
Угу.
Але основним сертифікаційним органом виступає третя країна. Навіть не та країна, де виробляється
Независимая, абсолютно, да.
Ага.
цей продукт, а третя країна.
Конечно.
Тобто це як на футболі суддя з іншої
Так, независимый,
Независимый эксперт.
країни, так?
абсолютно, независимый,
Да, оценка.
Незалежний експерт.
незалежний експерт, да, який вивчає абсолютно все, що
Конечно.
Угу.
вкладено, внесено в це і використовується в цьому продукті. Також дійсно прозора надзвичайно система контролю.
Так.
І теж бувають такі випадки, коли підробляється марка, навіть є в це, я готувала коли презентацію, знайшла такі випадки, самі європейці про це дуже відкрито говорять, коли використовують незаконно географічний знак або географічне зазначення. І в такому випадку є теж система штрафних санкцій, які застосовуються до цього псевдовиробника, так скажемо.
Але ж все одно не можна не бачити той факт, що все ж таки в нашій країні виробники ставляться все ж таки трохи байдуже до цих географічних зазначень.
Так.
Чому? Що відіграє роль? Чому така байдужість? Можливо, тому що все ж таки потужним підприємств, тобто ще не надають таке
Ви знаєте, це абсолютно нова справа. Ми ще не готові до цього не психологічно, не економічно, не з матеріальної точки зору. Бо, наприклад, на прилавках в нас, от в нашому супермаркеті Сільпо, вчора якраз я зайшла туди спеціально для того, щоб вивчити, який попит є на цю продукцію і що нам на цих прилавках
очікувати.
очікувати. Так. І є сир, наприклад, фета, але грецький сир, який має оце червоний цей значок, географічне зазначення.
Так.
Але ціна цього сиру 200 грам більше, ніж 239 гривень.
Так.
Тобто це зупиняє споживача, незважаючи навіть, якщо він і буде проінформований, і знати, що це географічне зазначення, це і символ унікальності продукції, якості і так далі, але його зупинить надзвичайно висока ціна на цей продукт.
Ну, тим більше зараз, в наш час, коли важкий час в нашій країні, і ще витрачати, звичайно, на географічне зазначення, ще додатково навантажувати ціну, ну, можливо, через 10 років це і буде і нормально, але наразі
Важко. Це поступовий процес, і коли ми говоримо вже за продукцію, яка має географічне зазначення, ту саму воду, там трускавецьку або поляно-квасову, вони мають географічне зазначення і вони доступні за ціною.
так.
Тобто є такі приклади, і з цього треба починати. Це реформа і це наслідки реформи. Я взагалі завжди, знаєте, порівнюю реформу як з гіркою пігулкою. Її треба проковтнути для того, щоб потім на довгі роки забезпечити собі якісне здоров'я. Так і економічні реформи, які зараз відбуваються.
Але готуючись до ефіру, ще знайшла пані Тетяни таку інформацію, що реєстрація продукції за географічним походженням нині вигідна лише великим підприємствам, але не фермерам. Відіграє роль і відсутність стимулювання виробництва подібною продукцією. Ви як виробник, Тетяна, що ви скажете?
Я не знаю, насколько вот ну, как бы ощущают это предприятие, потому что, что касается, вот, я так понимаю, что больше по ценовой политике, да, что предприятию тяжело финансово ввести, например, это.
Так.
В данный момент еще не определены, нигде не оговариваются какие-либо там суммы, там, не определенного там свидетельства о регистрации.
Или начало производства, стартовый капитал
Да, или начало, или есть, да, есть,
Ще в
в
да,
процесі все так, я розумію,
процессе.
конечно же, есть определенная процедура, только это как должны разрабатываться документы, как предприятие себя должно подавать,
становлення.
Позиціонувати в этом
позиционировать, какой пакет документов в полном объеме должен быть готов у предприятия. А что касается ценовой политики, я не могу вам озвучить, потому что это, в принципе, еще не озвучено нигде.
Ще поки невідомо. Просто не... Угу.
Да, и нигде это не...
А до речі, а щодо переваг географічних зазначень для зовнішнього та внутрішнього ринків сільськогосподарської продукції? Географічне зазначення, воно все ж таки важливо більше для зовнішніх чи для внутрішніх? От ви, як пані Тетяна, як завідувач кафедри з менеджменту зовнішньоекономічної діяльності, пані Тетяна, як заступник, так, теж, не внутрішній ринок, і ви сказали, да, на початку, що ви теж працюєте.
представник внутрішнього ринку.
И внешний, и внутренний рынок, конечно.
Так, от ваші думки ваші.
Значить, географічне зазначення – це, перш за все, символ високої конкурентоспроможності товару на зовнішньому ринку.
Де? Тут чи там? На зовнішньому ринку.
На зовнішньому ринку. На зовнішньому ринку.
Угу.
Для нас це якби традиційно, ми знаємо цей товар, ми до нього звикли.
Так.
Знаем свою территорию, да, области.
Так, територію ми її об'єктивно можемо оцінити, але якщо таке географічне зазначення має продукт, який виходить на зовнішній ринок, ми підвищуємо значно свою роль як експортера, як надійного експортера,
Конечно.
Тобто популяризуємо, так?
як експортера. Так.
Додатково.
Це перш за все і саме головне – це забезпечення рівня конкурентоспроможності продукції нашого на зовнішніх ринках.
Угу. Пані Тетяна, ваша думка?
Я думаю, что
Де ви бачите, як виробник більше
больше, конечно же, я соглашусь со своей коллегой, что это только внешний рынок на сегодняшний день может оценить такое внедрение.
Так.
Но повторюсь, что географическое значение на территории Украины — это придет то время, когда наш потребитель будет это более оценивать, более обращать на это внимание.
Угу.
В данный момент, может быть, они подход имеют с той стороны, что это какая-то как бы дополнительная информация, но все-таки на спрос это тоже влияет.
Угу. Так.
І ви знаєте, що треба готуватися до того все ж таки і споживачу, і формувати так свій світогляд, і відношення до культури споживання, що товари, які мають географічне зазначення, які мають марку, це товари, які заміняють дешевий і неякісний товар.
Угу.
А це гарантія нашої тривалості життя і нашого якості життя.
Здоров'я в першу чергу, так. Отже, треба виховувати покупця з маличку, так? Треба його виховувати. А, до речі, Тетяна, а у вас є запозичені ось ці назви, які треба змінити за 10 років у вашій продукції кондитерської фабрики?
В кондитерской промышленности нет, не определены.
Нічого. Шоколад не треба змінювати назву?
Нет.
Ні, не треба?
Це не географічне зазначення.
Нет, нет,
Так.
Немає.
нет, конечно.
Так, тобто у вас...
Если бы у нас был шоколад бельгийский, если мы чуть-чуть окунемся в историю, да, Это есть географическое значение, бельгийский шоколад, бельгийские шоколадные конфеты, например, то, может быть, перед нами, так как перед кондитерской промышленностью, промониторивши ассортимент, может быть, бы ставили какие-то перед нами преграды, там, изменения, ну, внесения.
Так, наприклад. Так. Так. Угу. Угу. Так.
В данный момент в кондитерской промышленности ну, акцент на кондитерской промышленности не поставлен.
Так. Угу.
То есть
Тобто, а на чому, до речі, ставиться акцент? Вода, вино, алкогольні, сир.
вина, да, алкогольные напитки,
Сир. Ми ще багато, багато про сир.
Вина і сир. В основному вина і сир.
спиртные вина, да,
Да, вина і сир,
Тому що вони мають
коньяки, да.
і частина овочевої і продукції, і фруктів.
місцеве, наприклад, овочеві фрукти.
Ну, наприклад, виноград, наприклад, груші, наприклад, яблука і так далі.
Так. Угу.
Це продукція, яка в Європі має географічне зазначення.
Угу. І наостанок нашого інформаційної години, все ж таки, пані Тетяна і пані Тетяна, скажіть, які вигоди буде мати споживач в кінці, щоб наші житомиряни вже були до цього інформаційно готові і ми їх виховуємо, як щодо їх здоров'я? Пані Тетяна,
Споживач буде мати можливість споживати високоякісну продукцію і не думати про те, які будуть наслідки від цього. Так що це здоровий образ життя, це тривалість життя, це ознака добробуту родини, сім'ї, дітей і країни.
не можна економити на своєму здоров'ї в першу чергу, так?
Так.
Пані Тетяна?
А я добавлю, как со стороны производителя.
Так.
Вот, производству будет, конечно же, легче внедрять географическое значение, когда на законодательном уровне будет разработан ряд рекомендаций, четко прописанные процедуры для того, чтобы развивать нашу, как бы развивать наш, для развития территориального развития на Украине.
Отечественных географічних
Да, отечественный,
Ну, ви як
названь.
да.
виробники, ви подаєте певні ідеї, необхідність, що вам треба?
Да.
Ви подаєте якісь, ви втручаєтесь в справу?
А в данном моменте нет.
Чи ви сподіваєтеся лише на законодавство, що там депутати будуть видумляти вам?
Почему? Когда делаются какие-либо проекты на законодательном уровне, всегда делают запрос на производство, прислушиваются к производителю, мы пишем свои рекомендации.
Так. Ага, тобто прислуховуються, так. Угу.
Конечно же, минуя производство, это не обойдет.
Тобто законодавство без виробника не зможе нікуди піти.
Нет, нет, нет.
І виробник без законодавства.
Да,
<laughs> Так що.
100%.
конечно, будет легче, всегда легче и правильнее работать.
Пані Тетяна Зінчук та пані Тетяна Омельчук, дякую, що ви до нас завітали. Нагадаю нашим телеглядачам, що в нас сьогодні була тема маркування продукції та її географічне зазначення. Багато поговорили, суттєво, отже, не економте на своєму здоров'ю. Зустрінемось, не перемикайте.